Всім привіт від команди Kondor. Це огляд нашої бездротової мишки Kondor S G сім. Вона представлена у чорному та білому кольорах. S G сім досить компактна за розмірами мишка. Вона має симетричну форму, підходить для більшості хватів – пальцевого, кігтевого та навіть долонного. Вона підтримує одразу три способи підключення: класичний через кабель U S B Type-C, по Bluetooth і по два і чотири G за допомогою передавача. Тут встановлено сенсор P A W тридцять три одинадцять, один з топових в цьому ціновому сегменті, підтримує до двадцяти чотирьох тисяч D P I, має шість рівнів налаштування D P I, які можна перемикати на льоту. Частота опитування миші від ста двадцяти п'яти до тисячі герц, можна регулювати через драйвер, про можливості якого я вам розповім у кінці відео. Вага миші сімдесят п'ять грамів, вона доволі легка, зважаючи, що у неї встановлений акумулятор на цілих сімсот п'ятдесят міліампер на годину, що дозволяє їй зберігати заряд при активному використанні близько трьох днів, а якщо вимкнути підсвітку, то без підзарядки миша може працювати і до тижня. Перейдемо до комплектації. В комплект входить сама мишка, дуже м'який кабель U S B Type-C довжиною один і шість метри, який навіть при дротовому підключенні не буде заважати. Перехідник з Type-C на звичайний U S B, далі розповім, для чого він потрібен, Q R-код з посиланням на програмне забезпечення миші, інструкція користувача англійською та українською мовами. Перехідник потрібен для того, щоб розмістити передавач безпосередньо біля миші. Вставляємо U S B-передавач у перехідник, в інший бік перехідника підключаємо кабель стороною Type-C, а інший бік кабелю підключаємо до П К через U S B. Можна, звичайно, використовувати передавач напряму у П К, але ми рекомендуємо, щоб передавач був на відстані тридцять-п'ятдесят сантиметрів від миші, та між ними не було перешкод. Це потрібно для чіткості сигналу. Мишка має знизу мінімалістичну R G B підсвітку, яку можна налаштувати на будь-який колір за допомогою програмного забезпечення. Зараз я вам про нього і розповім. Це огляд нашого програмного забезпечення для мишки Kondor S G сім. У головному меню зліва ви можете побачити відсоток заряду миші, а також в якому режимі підключення вона зараз знаходиться. Також ви можете створити власний профіль підсвітки, задати колір, яскравість, обрати світловий ефект та навіть швидкість цього світлового ефекту. У другому розділі ви можете налаштувати кнопки зі стандартних на інші. Можна налаштувати П К М, коліщатко та дві бокових кнопки. У третьому розділі налаштовується D P I. Можете задати ваші значення D P I на одну з шести ступенів та навіть задати кожному значенню свій колір. Перемикатися між ступенями D P I можна в будь-який час за допомогою кнопки знизу миші. Тут же можна обрати частоту передачі миші. За замовчуванням стоїть тисяча герц. В цьому меню можете одразу налаштувати мишку у Windows. А тут ви обираєте, через який час мишка переходить в режим сну. В цьому розділі ви можете створювати різноманітні макроси. А на цьому все. Дякуємо, що обрали Kondor.